Мої вітання, дорогі друзі. Ви в прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні українська відьма Марія Тиха. Марія, привіт.
Привіт.
Дякую, друзі, що ви з нами. Залишайте, будь ласка, свої вподобайки під нашим етером, а також підписуйтеся на YouTube-канал соцмережі Марії Тихої і на мій також, де ви дивитесь цей ефір. Дякую, що ви на нас почекали традиційно. Я не знаю, хто там може їсть. Давайте доїдайте, швидко ефір дивитися. Маш, ну, власне, сьогоднішній обстріл важкий, тяжкий взагалі сьогодні був день. Київ, Харків, Миколаїв і захід нашої держави атакувала русня. Скажи, будь ласка, чи ти бачиш, що ці атаки можуть продовжуватися в найближчі, ну, найближчим часом, отак от скажемо? Чи все-таки вони візьмуть паузу після цього?
Е, дивись, е, зразу кажу, що сьогодні якраз, ну, я, я при, при, приблизно знала, що буде в ці дні обстріл. Просто це, скажімо так, я зараз тільки в роботу входжу, того що день народження, ти пам'ятаєш, був, я нормально не могла працювати. Мені треба було там якийсь тиждень просто видихнуть, коротше. Сьогодні, коли були обстріли, мені снився сон, тобто мені показують, багато дуже мертвих уві сні. М, Я зразу кажу, що ті, хто е, ті- е, там, з- е, там людей під завалами знайшли, наскільки пам'ятаю, в Києві, да?
Так, на жаль.
Так це ще не все. Тобто я можу зра- зразу чітко сказати, що вони написали, що це все, ні, не все. Того, що мені сьогодні чітко снилося мертві, там жінка, чоловік, плюс-мінус сорок років ще є, під завалами. Другий сон, того, що там, я скажу ще раз, це дуже важливо, якщо мертві так прийшли. Це перше. А друге, снився сон про те, що я їду на потязі, ось, е, з кимось. Потяг такий, знаєш, типу, як, ну, як купе, щось дуже схоже. Але ось купе дуже схоже таке, як президентське. Можливо, ви бачили, як воно виглядає в- всередині. Да? На ньому ж хтось, Дуда, здається, також катався. Фотки ж були в інтернеті. Ну, багато хто там катався. Байден приїжджав, да, чи, чи ні? Цей потяг. Ну, таке там купе, знаєш, таке зі столом і так далі.
Скоріше за все.
Коротше. І мені снилося, як просто я їду і бачу, як за вікном, ну, знаєш, ось... Ем, коли обстріли, да, там десь м, збивають ем, блики вот эти вот, да, то есть оно вспышка яркая. Тобто яр, ярка,
Я, слухай, тоді не дивлюся в вікно, бо стрьомно реально, чесно зізнаюся. <laughs> Ну його нафіг.
ну, коротше, тобто да, вспышка ярка йде. І тут те ж саме, і починається чорний дим. Я відкриваю вікно і бачу, як просто на е, залізничну дорогу ракета падає, прямо в потяг. Це такий сон. Сьогодні під час обстрілів, то я, в принципі, думаю, що да, залізна дорога, знову ж таки. І щодо, щодо, знову ж таки, щодо цих людей під завалами, я думаю, що там ще є люди.
О.
Я ж не просто так кажу.
Угу.
Нехай вони постараються ще покопатися там.
Да, звісно, що жесть, знаєш, щось насправді складно так. А, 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 чого, а чого це так вони останнім часом саме от за Київ, Харків, я бачу, от за два-три міста вони беруться зазвичай під час обстрілів. Щось вони от саме от і, і, і Київ найбільш так зараз от, от сильно прискіпливо останні дні. Це в них зараз стратегія змінилася в Путіна?
Чого вони причепилися до Києва зараз так активно? Так, секундочку, вибачте, зараз карти протасую, тому що консультацій багато провела сьогодні, треба.
Угу, угу.
Це колода, до речі, яка проходить всю війну. Бачите, яка вона стара? Дивіться, зараз покажу навіть ось.
Я бачу, да, пошарпане все, прям таке, знаєш, зі скрині <laughs> якоїсь старої.
Да.
Відьомської скрині.
Відьомської скрині. Так, зараз, секундочку. Чого вони причепилися до Києва зараз? Карта дурня. Ну, це просто так. Тобто, ну, наугад, знаешь, как они любят обычно. То есть нету ответа никакого здесь.
А, люди на, нас питали, щоб ми розглянули, куди прилетіло, але я вважаю це провокацією, ми це дивитися не будемо питання. От просто я повторюся, тут просто лунали кілька таких питань. А, Маш, писали нам про Одесу. От Росія зараз останнім часом так, ну, не долітає до Одеси, і слава Богу, сподіваюся, не долітала взагалі. Але який в тебе прогноз? Що, що, що можна очікувати одеситам?
Дивись, по м, по видінням, я коли давала, ну, у тебе також це було передбачення, е, я ще на своєму каналі давала, не тільки. Е, Про те, що буде замах на Зеленського, він поїде на південь, там, да, там в Запоріжжя він поїхав, і його обстріляють.
Біля, біля Роботиного, Роботиного писали, да.
Да, да. Там про прогноз цей, там два, два дні пройшло, він, ну, воно прилетіло туди. Потім по видіннях було, знову ж таки, те, що буде контрнаступ, знають уже всі, нічого нового. Ми це про- з тобою вже обговорювали дуже давно. Ми говорили про те, що буде в лютому вже прийняте, ну, прийнятий план. Я думаю, що план вже майже прийнятий. В но- в новинах зараз вже виходить, е, ну, виходять новини про те, що буде контрнаступ у- навесні. Ось, я думаю, що коли буде контрнаступ, все ж таки він буде розрахований на південь, і тоді Одеса, Миколаїв і взагалі весь південь, ось там буде проблема дуже велика по обстрілах саме. Тому зараз така пауза невеличка.
Коли ти говориш про південь нашої держави, одна із наших глядачок писала, чи можливе взагалі, чи ти це допускаєш, деокупацію міста Пологи е, Запорізької області? Це місто, воно, ну, буквально там е, прифронтове, скажімо так, але з іншої сторони, якщо ви мене правильно зрозуміли. Тобто воно окуповане. Чи його можуть деокупувати, Пологи? От Пологи дуже чекали в двадцять третьому році, що їх е, зможуть деокупувати, але...
Ну, зараз десятка мечів, па- о, десятка жезлів падає, тяжкувато ще, і повішений. Зараз тяжкувато це.
Е, нас дивляться з Мелітополя, і наша глядачка пише, що є така зараз інформація, що в Мелітополі з першого березня росіяни планують відключити ві пі ен для того, щоб наші люди не мали можливості дізнаватися новини. Е, чи, чи може таке бути? Ну, я, чесно кажучи, не знаю, яка там ситуація, але от пишуть, що от по, по ві пі ен зараз наразі вони дізнаються про все.
Не думаю, що так воно буде.
В будь-якому разі наші українці хитрі люди, постійно щось придумають, будуть знати, чим обходити.
Да.
А про Херсонщину нам писали, про лівий берег Херсонщини. Чи ти бачиш, що наші війська змогли повністю звільнити Кринки на лівому березі? Бо там кажуть, що прапор майорить уже, ну і так понеслося трошки останнім часом.
Я знаю, да. Я ж кажу, що я, я може, проговорювала колись, що в лютому будуть новини про, м, про південь і взагалі контрнаступ оцей. Я вважаю, що, в принципі, карти правильно нам показали.
Угу, угу. Так, друзі, як ви нас чуєте, бачите, пишуть, що висить ефір. Якщо висить ефір, перезавантажте, перезайдіть ще раз. Все має поправитись.
Так, чи справді вони деокупували, як називається, я забула.
Кринки. Кринки на лівому березі Херсонщини, так.
Кринки.
Угу.
Ну, я, я не думаю, що там е, прям деокупували, написали в новинах.
Е, я в новинах цього не бачу. Це, я так розумію, по телеграм-каналах почали писати.
Я зрозуміла, поки що там, ну, я не бачу тут деокупації прям повноцінної, повної, да, але тут все рухається до того, давай так скажемо.
Да, да, да. Е, ти знаєш, дуже були хороші новини перед нашим ефіром, але настільки хороші, що аж трошки стрьомно, чесно, стало. Е, в Росії прогримів вибух е, поблизу Іжевська на заводі, що випускає ракети «Тополь-М», тобто ядерну зброю.
Угу.
Е, і росіяни вже почали говорити про те, що українці нанесли удар по їхній, по їхнім ядерним силам. Е, і що чого, чого немає відповіді? От росіяни там взагалі вже зараз скиглять. Скажи, що реально е, добрі люди вдарили по ядерній зброї Росії сьогодні? Ну, якось воно, ну, ну, завод дуже такий мощний. Одразу тобі там скажу, там прям вибух такий, знаєш, був великий.
Да. Ось це сонце, це ця вспишка, вона перевернута, да? Вдарили.
Але я думаю, це якось було, було зроблено всередині.
Всередині. Е, головне, які наслідки можуть бути? Тобто, чи не може тут, може Путіну вже доповіли, він готує якісь е, відплату від...
Дивись, просто я ж кажу, якщо мені сьогодні пі- під час обстрілу снилася ця залізна дорога, як туди раке- ракета прилітає в потяг.
пов'язано.
Я думаю, що так. Я думаю, що так.
Угу. Е, так, трошки давай про внутрішню політичну ситуацію в державі. Е, питали наші глядачі, чи може колишній президент Порошенко планувати Майдан через можливу відставку Залужного?
О, бо, о боги.
О боги, да, да, да. От бачиш, от зайшли прям з такого ключа, прям так от. Аж. Ну, я чесно думаю, що це ІПСО, що, блін, щоб Петру Олексі...
Фігня повна.
Петру Олексійовичу псувати так рейтинг, ну це мені так здається. Окей.
Ні, фігня, нема, не бачу карт таких, що там щось прям буде таке.
Хорошо. А от чи є між ними зв'язок, між Порошенком та е, головнокомандувачем Залужним? Чи є між ними якісь зв'язки? От давай отак от ми глянемо. Може, якісь домовленості між ними є?
Мені здається, що були е, зв'язки, було спілкування, ось десятка кубків чітко падає, да? Було щось, трійка жезлів, двійка кубків. Я не знаю просто з яких, з якого часу Залужний в нас генерал. Він під час війни чи він до війни ще був? Я оце не пам'ятаю.
До повномасштабної війни, я це точно пам'ятаю. Знаєш?
Він ще був. Ну, тоді, да, тоді зрозуміло, чого вони знайомі і чого взагалі тут такі карти, да, падають, тобто були зв'язки.
Да, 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 да.
Але потім вони розругалися. Бачиш, тут башня падає, роздор, п'ятірка жезлів, десятка мечів.
Угу. Да.
Я не думаю, що зараз вони спілкуються. Не думаю.
Оце, слухайте, якраз згадала про Залужного, я пригадую, як його призначали в той день. Це було, здається, в дві тисячі двадцять першому році, якщо я не помиляюся, тоді ще працював на П'ятому каналі. І коли його призначали в Офісі президента, він тоді був такий задоволений, ми його тоді зустріли, він тоді нічого не коментував на камери. Ну, от реально дуже був щасливий. Я просто, знаєш, не знаю, як зараз будуть нестися інформації стосовно там його подальшої долі, ну, подальшої долі його на посаді, але, чесно, от мені здається, що він позитивний чувак. Ну, це мені так <laughs> здається.
Залужний?
Да, да.
Ну, він непогано, мені також здається, да.
Тому, ну, ну, подивимося. Все-таки, от, хотілося б, щоб ця людина теж якось була дотична до нашої перемоги. Так, ідемо далі.
Ну, дивись, я думаю, що все ж таки Залужний, він все одно приймає участь е, в розробці контрнаступу зараз. Того, що контрнаступ, він довго прописується.
Головне, щоб його дослуховувалися, щоб його до-, прислуховувалися, давай так.
Розумієш?
А то просто ж різне говорять, що там якісь у них скандали.
Ну, дивись, там в новинах просто ж казали, щось там Редіса розглядали, Дениса цього. Потім Буданова, когось ще. Я сьогодні спеціально просто в іншому...
Сирського.
Сирського, та- в Редіса саме, Дениса Редіса, який Азов. Я про це кажу.
Азов, да, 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 Прокопенко.
Да. Е, Я сьогодні по картах дивилася, спеціально з- спитала питання, так я кажу, якщо Залужного знімуть все ж таки, да?
Що може бути, я зразу кажу. Е, ну, людина, яка прийде після нього, вона м, принесе типу лад в Україні, ну, якийсь, щоб н- нормально все буде. Там випав о, король мечів, тобто людина молодша за Залужного, до речі. Я така: так, окей, все. Типу, нормальні карти хороші випали, але я думаю, потім це передивлюся вже, знаєш. Не буду зараз схилятися до Редіса чи до когось іншого. Карти хороші випали, нормально, нормально.
Мгм, мгм. Е, так, ідемо далі. Е, друзі, не звертайте, будь ласка, увагу на ботів. Останні кілька днів вони мене активно атакують. Я не знаю, з чим це, чесно кажучи, пов'язано. Тому я вас прошу, будь ласка, як то кажуть, спокійно на це все реагуйте і, і взагалі. Бо це, чесно, якийсь, знаєш, треш останнім часом з цими ботами. Вони оце тут пишуть мені всякого лайна. Я вже почав, знаєш, писати, ну, питати в службі підтримки, а що таке взагалі відбувається з цими ботами. Ну, там вони мені точно все не пояснили, але по різних пабліках пишуть, що це можуть бути, я не знаю, там, замовлення, що це може бути. Якось воно мені <clears throat> це не подобається. Ну, той, хто це задумав, хай йому воздасть. Знаєш, що це от за такі от хрені. А, так, хочу з тобою поговорити про обмін військовополоненими. Зараз гуляє інформація, що найближчим часом, прям в най-най-найближчій перспективі, він може відбутися.
Мгм.
Великий обмін між Україною та Росією. Чи ти це так само допускаєш? І чи можуть там бути наші азовці?
Може бути, до речі, можуть бути ще й мертві. Ось десятка мечів падає, зразу кажу.
Ой. Угу, угу. Ну, ми сподіваємося, що, що наші повернуться додому. Так, е, пише глядач.
Кому що? Кому, кому війна, а кому цицьки, вибачте. Просто.
Та, йо-моє, що, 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 що таке?
Кому що?
Е, так,
А чого не в окопі ти? Ну, той, хто там пише.
з дивану пише. Знаєш, важко представити, чим він зараз на дивані займається. Маша, вибач.
<chuckles> Я спеціально це і роблю. Нехай зливають енергію, ти ж знаєш.
<laughs>
<chuckles>
І не лише енергію. А, так, глядач пише, що чи можливий наступ росіян, мається на увазі на фронті, так, якийсь новий, шістнадцятого лютого.
Мгм.
шістнадцятого лютого це у нас...
Дивись, не прив'я ти знаєш, не люблю прив'язуватись до дат, да, але завжди, коли ми дивилися наступ на Київ, я завжди казала, що мене відводять зразу сили до Харківської області.
Да. Да.
І зараз якраз там два тижні назад, да, три-два, ти пам'ятаєш це. І зараз, коли виходять новини про те, що вони планують з Харківського, ну, з Куп'янського направлення йти, вони там стягують.
Да.
Тобто я схиляюсь до того, що може бути наступ там іще. І Херсонське направлення. Тобто все одно їм не можуть вони змиритися ніяк з цією правою частиною Херсонщини.
Е, загроза саме по Куп'янську чи по, чи по навіть по Ізюму ти бачиш? От більш...
Е, я не знаю, Харківська область саме. Мені складно, я не знаю просто, що там ще є. Мені складно орієнтуватися на цьому. Я думаю, що військові знають, де там.
Угу. Я зрозумів. Слухай, це не тривога, ні? Ніби щось мені таке, як почулося, ніби тривога. Ніби ні. Е, так, е, в телеграм-каналах зараз почала ширитися інформація, е, що, е, власне, українські банки приступили до е, того, що почали блокувати рахунки е, ухилянтам. Е, і почали там писати, що, типу, більше інформації про свої рахунки ви дізнаєтесь в Т Ц К. Скажи, будь ласка, це дешеве ІПСО чи дійсно щось уже, да, почалося?
Ну, те, що слідкують за рахунками, можна навіть не сумніватися. Чи справді блокують рахунки? Я, я думаю, що да. Я думаю, що є такі проблеми. Мені здається, щось є. Бачиш, карта смерті і фортуна перевернута падає ось. Щось є. Щось таке є. З блоком карток, я про це кажу.
Ага. Ага.
Є, є.
Е, слухай, не дає спокою нашим глядачам потяг, про який ти розказала. Е, ну, тут просто вони хочуть детальніше, просто не знаю, наскільки це можете детальніше. Куди прямував цей потяг? Чи це в якийсь...
Я не знаю, не знаю, куди він прямував. е, Я не знаю, я в цьому не розбиралася. Я просто кажу те, що да, мені показували. І все.
Ага, ага. Я зрозумів.
Ну, звідки можу їхати на потязі? Тільки з з Києва.
З Києва.
Да. Тим паче під час обстрілу Києва, коли мені це снилося.
Угу, угу. То типа з, а не в.
Просто моя поїздка, яка у мене була ось в лютому, да, я хотіла м, поїхати, ну, в Турцію. Мені б треба було в Турцію.
Угу.
На пластику очередную, короче. Я перенесла. То есть я не поеду. То есть я могла бы сказать, что я с Киева еду там в Варшаву, например, но я не еду сейчас. Понимаешь? Якщо таке сниться під час обстрілу Києва, знову ж таки кажу, е, якщо. Ну, сон не дуже, не дуже гарний був, такий собі, поганий. Прям черный дым, прям прилет, понял?
Это...
Конкретно прилет был. Коля, и прям в поезд. Тут я открываю штору, я вижу, как он прилетает в поезд, ракета.
Ну, може, наші західні партнери якось оговтаються, дадуть більше П П О, бо я просто бачу, що, ну, на Київ щоразу летить мінімум двадцять, тридцять, сорок ракет. Ну і звичайно, що, ну, П П О надзвичайно складно все це збивати.
Да.
Ем, гаразд. Питали глядачі про Суми, Сумську область по наступу, чи бачиш ти, чи все-таки це, ну, я не знаю, там, чи по обстрілам, чи по Д Р Г, от що таке свіже можеш розказати, бо там зараз заборонили рух наші військові, взагалі всім нашим цивільним поблизу кордону, бо просто, ну, там надзвичайно небезпечно.
Так, покажите, пожалуйста, Сумская область.
Ага.
Будет.
Руху повноцінному поки, поки що я не бачу. Д Р Г, да. Повноцінний рух поки що ні. Ну, саме нас, наступ.
Угу, угу. Е, так, е, далі я бачив, писали нам про, про Черкаси. Е, чи ти можеш сказати, чи можуть бути жертви, чи можуть бути прильоти?
Щас. Черкас, прильотом.
Угу.
Обстріли, да. Показывает по картам торговый центр. Девятка кубков с тузом пентаклей падает. То есть торговый центр, получается, внутри есть сто процентов детская комната. У меня такое чувство, что, смотри, вывеска, какие-то фиолетовые буквы. Фиолетовые, сиреневые, фиолетовые больше.
Ага, ага. Е, це, хорошо, це
Торговый центр, Черкасы.
торговий центр Черкаси. Саме може бути прильот поблизу, поблизу цього.
Я щас, ну, я не говорю поблизу цього, я кажу взагалі просто куди може прилетіти.
Куди?
Да, куди саме.
Угу.
Четко, четко вот направлено, куда ракета.
Ну, я... Угу, угу. Я думаю, цього, цього буде достатньо. Да, давай не будемо дійсно зараз конкретизувати повністю.
Пишут там, что мы идущие к черту.
А...
Да, мы идущие к черту. Вам так легче?
Та, не звертай, не звертай на це уваги. А,
Так это наши друзья. Вам не понять же.
<laughs> Знаєш, Маш, ще писали нам багато, я бачив по, по Донецькому напрямку.
Мгм.
Е, писали нам, бо нас дивляться багато глядачів з Краматорська, дивляться багато, я знаю, е, дивляться з Костянтинівки.
Мгм. Мгм.
Скажи, будь ласка, по цим містам ти бачиш реальні загрози можливої окупації з приводу того, що там росіяни, ну, наберуть таких значних оборотів в наступі?
Мгм. Так, давай, давай, щас- давай зараз по місту.
Да. По Костянтинівці це там взагалі там п'ять чи десять кілометрів від фронту. Краматорськ трошки далі.
У меня такое чувство, короче, что в этих Черкасах, в этом кинотеатре, то есть, да, там детская комната есть, сто процентов есть кинотеатр, вмонтирован, походу, в, в этот торговый центр. Потому что четко вот я просто понял, по, вот я же говорю, я, я сказала, что там какие-то буквы фиолетового цвета, да, на, на торговом центре. У меня такое чувство, что какой-то детский, детский мультик сейчас идет в прокате, вот, и вот просто крутят его.
Мгм, мгм.
Какие города?
Е, Краматорськ і Костянтинівка. Чи може їм загрожувати окупація?
Краматорск, Константинівка. Так. Ну, Ну, Краматорськ, поки от карта відлюдника падає. Карта відлюдника завжди падає на окупацію, до речі. Ну, такое. Есть вероятность, но я не буду.
Мгм. М.
Есть вероятность.
Ох.
Краматорск показала, да.
Ну, а тоді Костянтинівка, вона ж ще ближче виходить, що до фронту.
Константинівка.
Донецька область, так.
Дивись, я казала вже сьогодні. Карта потери сразу падає. Я сьогодні в нормальному настрої, до речі, ви не вгадали. От я минулого разу була в поганому. Сьогодні Мирослав знає, що я в нормальному. Просто працювала багато сьогодні. Е, дивіться, і що я казала сьогодні в ефірах вже, і повторюю ще раз знову. Е, зараз донецьке, луганське направлення по картах дуже погано показують для нас втрати, там, окупації і так далі. Чого так може бути? Я зразу кажу. Так може бути через те, що коли буде контрнаступ, він повністю буде орі- о- м, орієнтуватися на південь. Можливо, така ситуація, оскільки нам не вистачає солдат, да? Можливо, така ситуація, що просто ми переведемо погляд на південь. Потім ми будемо вже деокупувати м, Донецьк, Луганськ и все остальное с той стороны. Понял? У нас не хватает, люд- не хватает э, военных. У них там мяса столько, а у нас что?
Мгм.
Так було б логічно даже. Не значить, це не значить те, що ми втратимо все і все. Ні. Це значить просто те, що, ну, треба зараз щось обирати. Першочергове.
Ам, давай завершимо тим, що я пам'ятаю, як президент Зеленський приблизно десь так півроку тому, е, сказав, що, типу, ну, він сподівається перемогти до виборів в Америці, тобто до листопада двадцять четвертого року. М, В будь-якому разі, чи ти бачиш, що це можливим, або хоча б, ну, давай так, закінчення війни, листопад двадцять четвертого року, оскільки вибори в Штатах. От.
Так, листопад двадцять четвертого року, чи закінчиться війна? Ти про це питаєш?
Чи може вона закінчитися? Чи є така ймовірність? Я акуратно дуже спитаю.
Ой, ти знаєш, ти знаєш, що я ж я ж більше схиляюсь до видінь і так далі. Не бачу нічого такого. Давай, добре, зараз по картах подивимося, що зможе закінчитися війна, двадцять четвертий рік, листопад. М, таке. М. М-м.
Мгм. Ясно. Дякую, Маш, за чесну відповідь. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Дякую, що ви сьогодні були з нами. З нами була українська відьма МарияТиха. Це був її прогноз. Не забувайте підписатися на YouTube-канал соцмережі Марії Тихої, на мій також YouTube-канал. Всім гарної, тихої, спокійної ночі. Пока.